Привіт, друзі! Мене звати Таня, і сьогодні я вас запрошую подивитися відео, яке буде присвячене підсумку спільного проєкту «Вернісаж осінніх барв». Ми разом з вами подивимося, які плани я виконала, не виконала, і взагалі, що мені вдалося пов'язати у цьому спільнику. Насправді, я думала, що в мене зовсім мало робіт у цьому спільному проєкті. Якось, хоч я і дуже люблю осінь, але в мене все одно була якась осіння хандра, і мені нічого не хотілося в'язати. Хоча я все, все одно себе трішки примушувала і в'язала. Але коли вже я скидала фото у групу, де ми виставляємо свої готові роботи, виявилося, що в мене аж п'ятнадцять чи шістнадцять готових робіт. Ну, звичайно, що там були маленькі готові роботи, але й плечових виробів у мене чотири штуки. Ну, е, так. Нагадаю вам ще, що Вернісаж осінніх барв дві тисячі двадцять п'ять організувала Марійка із каналу Марусина Скринька Рукоділля. Цей спільник включає в себе шість номінацій, і у кожній із них я щось творила. Вироби я вам буду показувати ось тут, буду вставляти фото. Так як у мене деяких виробів вже немає, <laughs> я їх не можу вам показати, тому буду вставляти фотографії. Ну і почнемо. Перша номінація «Діти то наші квіти». Тут у мене зв'язалося два плечових вироба для моєї донечки. Перший. Сюди я взяла бомбер, він уже в мене був розпочатий, але Марійка дозволила брати розпочаті процеси, тому я взяла бомбер для доні і дов'язала його. В'язала я його із напівбавовни. Це е, синя пряжа, це Organic Baby Cotton від Gazzal, а сіра пряжа це в мене була, це в мене була бобінна бавовна. Так як синьої пряжі в мене було небагато, всього чотири моточки, я вирішила їх ось так поєднати. В'язала спицями три і п'ять. І <laughs> я навіть нормально не сфотографувала його, тому що коли почала шукати фотографії, щоб скинути у групу, у чат Телеграму, і виявилося, що в мене будніх фотографій немає, ну тому вставляю, що є, бо зараз уже цей бомбер поношений, донечка досить часто його носила в школу, і <laughs> вже він має не такий презентабельний вигляд, який був спочатку. Тож вставляю такі фото, які є.
Другим плечовим виробом був джемперок під назвою «Рибки», який я в'язала за смарт-описом Натки, Натка в'яже, хоча ці смарт-описи розраховані на дорослі вироби, але я за цим смарт-описом зв'язала і дитячий. Це був незапланований процес, але донечка підійшла з мене з таким, до мене з таким проханням, що вона хоче щось рожеве із рибками. Ну і <laughs> врешті-решт зв'язався ось такий джемперок. В'язала я його із пряжі Марс, а рибки фіолетові були із Alize Lana Gold Classic Fine, здається, чи Lana Gold Fine. Я не пам'ятаю точно назви, пробачте. Нема в мене ніяких записів по цих <laughs> джемперочках, з якої пряжі я в'язала, ну, тому все по пам'яті. Так, по першій номінації все. Переходимо до другої, до другої номінації. Вона має назву «Осінь – найкраща пора для натхнення». І тут ми в'язали дорослі плечові вироби. Ем, ну, не обов'язково плечові, це можуть бути там і брюки, і спідниці, і сукні, і джемперочки, і кардигани. Ну, але тут ми в'яжемо для дорослих. І в мене знову зв'язалося два вироби. Перший – це джемпер «Родзинка». Прям моя гордість, мені дуже подобається цей джемперочок. Він дуже швидко став моїм улюбленим. Але, але мені довелося з ним попрощатися. А все через мою таку, як би це сказати, мою таку необережність. І я його вкинула в пральну машину. Я ще його так тримала в руках, думаю, чи вкидати, чи не вкидати. Чи думаю, та вкину, що йому буде, там віскозний шнурочок, нічого з ним не станеться, але той шнурочок набитий вовною. І коли я витягла прання і розвішувала його, в мене був просто шок. Мені хотілося плакати, тому що я витягла дитячий джемпер. Він сів і дуже сів, особливо у висоту. Ось. Ну, звичайно, він уже не такий м'якенький і пластичний, як був, тому що, ну, вовна вона збилася, і він став такий щільний досить. І єдине, що мене тішить в цій ситуації, це те, що він буде для моєї донечки. Вона сказала, що їй подобається, і вона буде його носити. Я б із задоволенням собі зв'язала ще один такий і вже б не прала його в машинці.
Тут пророблено все-таки багато роботи, ну, дуже, дуже мені шкода, що я ось так з ним обійшлася необережно. Ну, на донечку він трішки заширокий, тому що він, цей джемперочок, сів більше у висоту. А по ширині, ну, теж сів, але, ну, якось не так. Тому він для донечки такий широченький. Ну, і ще вона його поносить і наступний рік. Тож ось ця номінація плавно перейшла в першу. І, ну, буде моїй донечці як у спадок <laughs> мій джемперочок. Ну, нічого, я вже, я одразу не говорила нікому про це, бо мені наскільки це було боляче і прямо до сліз. <laughs> Так. Тому ось тільки зараз, ну це вже тижні десь два пройшло. Ну, але місяць я його таки поносила і досить активно я його носила. То це єдине, що мене радує в цій ситуації. Так, ну добре, не будемо про погане. Далі в мене зв'язався ще один плечовий виріб, це джемпер Шелест. Знову за смарт-описом Натки з каналу Натка в'яже. А, і цей джемперочок родзинку. Оцей. Це я тестувала в Наталі. Е, так, це були обидва заплановані мої вироби. Це, ці обидва джемперочки я планувала в'язати, і я їх зв'язала. Джемпер Шелест в'язався в мене на протязі двох місяців. Я його починала раз, потім розпустила, і за жовтень він, він у мене зв'язався. І я дуже задоволена цим результатом. В'язала я його із пряжі Ярна Антарес. Це не сама приємна пряжа, яка може бути до тіла, але в холодну погоду мені в ньому комфортно. От коли жарко, коли спекотно, то так, він колиться. Тим більше, що я досить чутлива до якоїсь колючості, шершавості. Але от саме шелест я можу носити у мене погоду, мені в ній дуже комфортно, вона мені не колиться. Так, ну що ж, переходимо до третьої номінації, яка має назву «Зігріємо ручки і ніжки». Тут ми в'язали різні аксесуари, шкарпетки, шапки, бактуси, ну хто що. Але в мене тут зв'язалися лише шкарпетки. Це, мені здається, я зв'язала чотири пари. Ну, вставлю вам тут фото.
Це були шкарпетки для мене, для мого чоловіка, для мого брата і для жінки мого брата. Так, я ще планувала тут в'язати бактус, і я його розпочинала, але щось він якось мені не зайшов. І я його планую ще в'язати, але не можу підібра... підібрати пряжу, от яка б мені подобалася і підходила б саме на цей виріб. От, тому бактус ще буде. Мітенки я хотіла собі в'язати і для донечки, і для чоловіка. Ще ні одних я не зв'язала. І також в цій номінації я зв'язала пов'язочку для донечки із тієї ж пряжі, що я в'язала собі родзинку жовтеньку. Так, в цій номінації все. Четверта номінація «І оселя вбралась в багряне намисто». Тут я в'язала гарбуз-будиночок. Цей гарбузик уже знайшов свого господаря і живе у новій родині. І живе у новій родині. Також я зв'язала грибочок-будиночок. Він живе у мене. <laughs> Ось так виглядає. І зв'язала серветочку з гарбузиками. Я планувала в'язати серветочку, але не таку. Але подивилася, що дівчатка вже на ютубі в'яжуть таку серветку вже. І мені, і в мене пропав інтерес до цієї саме серветочки, тому я зв'язала іншу. Ось таку. Ось такі гарбузики в мене вийшли. І зв'язала також ось таку серветочку з листочками. Ну, не сама вдала варіація, але хай буде. Це підставочки під чашку, а це в мене буде, може, під свічечку, чи, ну, не знаю, кудись я її приміню. У п'ятій номінації ми займалися іншими видами рукоділля, і я хотіла вишити лисичку. Я її вишивала, але зовсім-зовсім мало. Не вистачає в мене часу ще й на вишивання. Я вставлю фото вам, як ця лисичка зараз виглядає, яка вона була до і яка зараз. Ну, просування невеликі там. Але в мене є готові роботи в цій номінації. Це проєктна сумка і холдери. Я добралась до шиття і <laughs> пошила ось, ось таку сумочку. Ця сумочка теж знайшла свою нову господарку. Я її подарувала своїй колезі, яка теж в'яже, і я думаю, їй знадобиться така річ, тому в мене вже її немає. Шоста номінація має назву «Тепло наших рук». Тут ми в'яжемо на благодійність, і я зв'язала лише одну пару шкарпеток для військових. На жаль, тут у мене зовсім маленькі результати. Ось так я пов'язала. Я отримала неймовірне задоволення від цього спільного проєкту. Дуже люблю розглядати, що в'яжуть дівчатка. Дуже багато цікавих ідей, багато всього красивого. Ну а на цьому я буду з вами прощатися. Дякую, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Пишіть, що вам найбільше сподобалося із моїх готових виробів. Буде дуже приємно почитати ваші відгуки. І до зустрічі! Скоро побачимось!